З нагоди Дня захисника вітчизни силовики щороку влаштовують спортивні змагання. Командами грають у волейбол, настільний теніс, міні-футбол.
Спартакіаду відкривали із запізненням, бо до останнього невідомо було, які команди відгукнуться на заклик організаторів. Запрошували і податкову, і міліцію, і військових локаторщиків, але тільки три служби представили свої команди. 24-та державна пожежна рятувальна частина, стрілецько-пожежна команда станції Лозова. Обидві постійно беруть участь у цих змаганнях. І новачки з дистанції колії.
Нас пригласили, мы никогда не отказываемся от соревнований и решили поиграть тоже.
За команду ДПРЧ-24 грав екс-начальник Лозівського управління МНС.
Я был один из инициаторов организовать этот турнир, и он уже больше 20 лет идет, и не хотелось бы, чтобы это забылось. Просто это подтягивает, дисциплинирует, ну, заставляет держать себя в форме.
Останні 2 роки переможцем цієї спартакіади ставала команда 61-го арсеналу, але військова частина розформована. Друге місце торік посів міський відділ міліції, але на цей раз він участі у турнірі не брав. Тому хто стане переможцем, залишалося питанням.
Мне кажется, 24-ка сильнее. Волейбол выиграют они, футбол. Ну, будем стараться.
Капітан команди СПК номер 2 Володимир Нехода розповідає, торік відстали від лідерів через плавання. Цього разу запливів не буде, басейн ремонтується, тому із новим видом, перетягуванням канату, мають впоратися краще за інших.
С перетягиванием каната просто отлично. Я рассчитываю на первое место.
Залізничники були впевнені, що виграють у міні-футболі.
На футбол больше у нас расчет сегодня.
А теніс?
Теннис, ну, так, посредственно. Что теннис, что волейбол, это посредственно все.
Однозначно переможе найсильніший, зауважувала начальниця управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова. Такі змагання, на її думку, потрібні.
23 февраля – это праздник силы, праздник мужества. И сегодня, я думаю, мужчины, настоящие мужчины, подтвердят это и докажут, что они действительно достойны этого высокого звания настоящего мужчины, проявят силу, настойчивость, выносливость, упорство. И я думаю, сегодня победит сильнейший.
Найсильнішою цьогоріч виявилася команда ДПРЧ-24. На другому місці команда СПК-2, на третьому – ПЧ-4.